Первое ощущение: не хочется на нем никуда быстро гнать. Вот если на, кроссове, на кроссовок садишься и тебе хочется резво ехать, здесь ты расслаблен, получаешь наслаждение. Ну вот это, это реально первые мои впечатления. Ну просто то, что, э, плюс еще то, что я, конечно, несколько минут всего за рулем этого автомобиля. И до этого я на прадиках не ездил, ни на каких, ни на старых, ни на новых. Мои первые ощущения. Ну и привыкаешь ко всем этим кнопкам, что расположение уже и знаешь, знаешь, и ты не будешь отвлекаться от дороги, ты на ощупь. Здесь как на пианино все. Нащупал и уменьшил, добавил. Я смотрю, это уже э, навигация,
Ні, ні, дивіться, це зараз підключився мій телефон.
твій смартфон, зрозумів.
Так, воно можна підключати.
Android Auto, Apple CarPlay беспроводным путем.
Так, так, так.
Пришел с телефоном, и оно активируется автоматически.
Так, все вірно.
Запомнила твій мобіль, э, смартфон і все.
Так, так.
Під'їжджаємо, і автоматически срабатывает система допомоги, включаються камери.
Да, воно, дивіться, камера у нас є попереду. Якщо швидкість нижче двадцяти кілометрів, вона вмикається.
Угу.
Тільки чуть вище ми двадцяти наберемо, якось бачили, зараз оп, переключилося і все.
Угу.
Комфортно, комфортно. Знаєш відстань, розумієш. Тобто такого плану. Підбираєш відстань під себе.
Дуже класно. Руль тоже кнопки, везде кнопки, и, в общем-то, все понятно. Левый блок — это за мультимедиа отвечает, да?
Так, поки...
Вот этот.
Так, так, так.
А правый здесь круиз-контроль, адаптивный.
Так, так. Там вибір режим руху є така кнопочка, як мод.
Удержание в полосе, кстати, тоже отсюда включается подруливание, да?
Дивіться, фактично тримання в смузі руху – це є активна система безпеки, яка вмикається по стандарту. Тільки ви запускаєте автомобіль, вона вмикається.
Угу.
Ось, як вона діє, умовно, дуже просто, що якщо ви без поворотника будете переси-, ну, переїжджати з смуги на смугу, у вас буде постійно супроводжувати звуковий сигнал, буде створювати супротив на кермо.
Угу.
Якщо ви більше п'яти разів будете створювати таку дію без поворотника, загориться значочок кави, умовно такої, типу, що вам треба трішки відпочити, бо ви робите помилки. Тобто ви провокуєте себе на небезпеку. До того всього, як ви правильно сказали, тільки на є різні режими моду, ну, різні режими руху, типу адаптивний круїз-контроль, круїз-контроль, режим обмежувача, обмежувача швидкості, тобто такого плану. І е, в самому низу у вас під е, стрілочкою мод є вибір відстані, тобто настільки е, близько або далеко буде під'їжджати автомобіль відносно іншого автомобіля попереду. Ну, тобто, знов таки.
Угу. Ну, то все помощники, все, что возможно в этом автомобиле сейчас есть. В полной, в полной комплектации.
Так. Е, ні, дивіться, от система допомоги всьому, вона є в усіх комплектаціях, є неважливо, просто неважливо, це є як стандарт.
М. Мгм.